Що, ви давно не кринжували? Це я ще не знала, що мене чекає попереду. Сідайте зручніше, бо...
Пора.
Усім привіт, мене звуть Олеся, я вітаю вас на своєму каналі. Ми тут говоримо про серіали та кіно, про косметику та стиль і не забуваємо теревенити про саме життя. Підписуйтесь і залишайте вподобайку на це відео прямо зараз. Якщо не сподобається, заберете усе назад пізніше. Готуйте собі чайочок або кавусю і до роботи. Сьогодні ми з вами разом подивимось «Крізь моє вікно розділене морем». Ще один іспанський фільм, якщо ви розумієте, про що я. Це в нас друга частина серії, якщо ви не дивились перший фільм, по-перше, заздрю вам, бо після перегляду вороття назад нема. Ну а по-друге, без паніки, я вам зараз усе розкажу. Тільки самі згадати. Ну, першим ділом, звичайно, що ці фільми засновані на одноіменному романі. Це зараз база і ґрунт багатьох проєктів, але я знову таки ці книжки не читала. Ну, коротше, головна героїня – це чемна дівчинка-підліток Ракель, яка шалено закохана у свого сусіда напроти, Ареса, сина багатих батьків. Туди-сюди емоційні гойдалки, і ось вам нові сцени для цікавеньких тіктоків, якими у свій час і була забита моя стрічка. Вважайте, у мене не залишилось вибору. Зараз у мене теж, по суті, нема вибору, бо ви просили, і я вас чую. Хоча щось мені підказує, що я зараз пошкодую. Перед початком ще почитаємо, що в нас в описі до цієї частини. Бо я, чесно кажучи, не передивлялась першу частину, тому опис може допомогти зорієнтуватися швидше. Арес вирушає на навчання до Стокгольма, і він та Ракель зберігають свої стосунки на відстані, що виявляється складним випробуванням для них обох. Коли настає літо і вони знову зустрічаються, період розлуки та нові знайомства, зроблені протягом цього часу, починають підривати те стабільне і безпечне, що Ракель та Арес намагались зберегти. Драма! І я у справі. Ми дивимось музичний кліп чи що? Коли почнеться кіно? Це точно не музичний кліп? Що відбувається?
Якщо хочеш, можемо повчитися разом.
Так, скільки їм років? Це важливо.
Ніхто нас не бачить.
Ну, звичайно, конспірація на вищому рівні, хоча б могла б якось прикрити цей навушник. Ну добре, я розумію, що це типу фантазії, все таке, але просто от уявіть, як би це було дивно насправді. Я вже це відчуваю. От не дарма, знаєте, сором прозвали іспанським. А це тільки початок фільму. Ви це... <laughs> Оцей чувак, що він робить? <laughs> Ніхто нас не бачить. А це що? У мене все ще питання, скільки їм років, скільки їм років, скільки їм років? У попередньому фільмі Ракель було 16 років. Я не знаю, як відбувається навчання у Іспанії і з якого віку вони вступають до університету. Сподіваюсь, що їй вже є 18. У-у! Заради справедливості, ось такий ефект і таке ось режисерське рішення, воно доволі прикольне. Тут от нічого не скажу. Але мене досі не покидає питання, чи не дивимось ми музичний кліп. До речі, я пропустила той момент, що вони, виходить, почали стосунки на відстані майже одразу після того, як почали зустрічатись. Бо якщо це так, я знову завожу свою улюблену пісню.
Скільки?
<clears throat> Вибачте, не ту. Про те, що це дуже погана ідея. Бо що, правильно, по-перше, треба знати, коли ці стосунки на відстані перестануть бути стосунками на відстані. По-друге, на мою думку, все ж таки треба перед тим, як починати стосунки на відстані, трішки більше дізнатись про одне одного, бо з великою вірогідністю, якщо це не зробити, відстань все ж таки зруйнує все. Але щось дуже серйозне для такого кіно, тому дивимось.
Сеньорито Мендоса, якщо не переписуєтесь із самим Сервантесом, тоді відкладіть свій телефон.
Я запевняю вас, вони усі посміялись тільки через те, що вони хочуть хорошу оцінку. А ще я перепрошую, але хто з них сміявся, якщо вони усі виглядають ось так?
Чи там я, де хочу бути, чи той, яким хочу бути, чи достатньо я хороший?
Знов таки, я щось не очікувала, що буде так багато серйозностей. Перепрошую, я не готувалась бути такою серйозною.
Хто вирішив вивчати медицину? Це був я, чи той Арес, яким я хотів би бути?
Знов таки, не очікувала, що ми тут будемо такими серйозними, але вже, ну, хай так і буде. Я навіть можу зрозуміти Ареса у цьому, бо у мене схожа була історія життя. Я дуже полюбляла англійську мову і хотіла вчити дітей. І вступивши до університету, начебто усе мало бути добре, бо я вступила туди, куди хотіла, мене ніхто не змушував. Але подивіться, де ми зараз.
Єдине, про що я можу думати, це про відстань між нами,
О, це дуже поганий знак.
між мною і тобою. Я весь час думаю про те, чи варто вчитися далі, чи я роблю це за інерцією.
О-о.
Знаю тільки, що хочу до тебе.
Так, стоп. У мене тут питаннячко. Чи це Арес дійсно не хоче бути лікарем, якщо я розумію правильно, на кого він вчиться, чи це він не хоче бути просто так далеко від Ракель? Бо це зовсім міняє хід справи. Якщо до цього моменту я була на стороні Ареса, бо я дійсно розумію, як це, коли ти обираєш галузь, яка тобі начебто подобається, але розумієш у ході, у процесі, що це не те, чим ти хотів би займатися. Це одне. Кидати усе, свою справу, майбутнє через стосунки. О, да. Були, знаємо, плавали, коли ти пишеш величезний параграф, як ти себе почуваєш і все таке інше, а потім усе це видаляєш, бо кому до цього є діло. Але знов таки, одна справа, якщо ти не ділишся емоціями з тією людиною, яку ти, наприклад, ще не дуже добре знаєш, чи не так добре і часто спілкуєшся, коли ти не ділишся своїми емоціями з близькими тобі людьми, і, наприклад, з дівчиною, якою ти в стосунках, це такий собі тривожний дзвіночок. Що? Ось так? Вже так швидко? Не хочеться говорити, що я вам казала, але я вам казала, що якщо хоча б один з тих двох пунктів не робиться, про які я вам казала, стосунки на відстані... Але є ще й третій пункт. Треба любити і поважати свого партнера чи партнерку. Ну, а тут мінус просто по усім параметрам.
Зробіть ласку, не позабувайте все за літо. Ракель Мендоса, можна вас на кілька Слів.
Чого цього ось хлопчика так часто показують? Я, до речі, не пам'ятаю його з першої частини. Це хтось новенький? Невже й Ракель така сама, як і Арес? Ну тоді вони одне одного варті.
Якщо я спалю конспект про Данте в багатті на святі Сан-Хуана, в яке коло пекла я потраплю?
Сам скажи, ти ж найкращий студент на курсі.
Які плани на Сан-Хуан?
Бути вдома.
Одразу в останнє коло.
Я пообіцяла мамі, що цього дня побуду з нею, тож мушу бути із нею.
О, відкрите вікно, щось так душно.
Не привітаєшся?
Щось вона довго думала. <laughs> Мені якось у рекомендаціях потрапило відео, де хазяїн приходить додому, його зустрічає собака, але вона довго-довго думає перед тим, як почати радіти. Яке це коло пекла?
Хотів побачитись. Хоча б ненадовго.
Можливо, ви мене зараз закидаєте чим тільки завгодно. Я не розумію, як людина, яка зрадила, може потім ось так от спокійно торкатись того, кого вона зрадила, говорити з нею так, наче нічого не сталося. Невже вони не відчувають ніякої провини, хоча б перед собою і своїм вибором, який вони теж зрадили? Знов таки так багато серйозних тем, але ну, маємо, що маємо. Це знов музичний кліп почався, чи що? Чи якась реклама морозива? О, ось цей точно був підліток ще, неповнолітній. Це що таке? Так, ну це точно якась реклама морозива. Мені не подобається.
Тобі добре?
Так. А тобі?
Здається, я трохи втомилась.
Я також.
Думаю, це нормально, ми давно не бачились.
Як же тут багато серйозних тем. Щось я не була до цього готова. Дуже круто, що показують, що треба розмовляти. До, під час, після, обговорювати, що сподобалось, що не сподобалось у таких справах. Це дуже важливо, дійсно. Інше питання, що вони не зовсім щирі один з одним. Тож сама ідея хороша, виконання не дуже. Бо я так розумію, що один там, ну, помилок наробив, що інша почала задумуватись щось там, якось задивлятись на інших.
Скучив за тобою. Дуже.
Якщо за цей час ми віддалилися, то знайдімо одне одного знову.
Хто так розмовляє у реальному житті?
Ми приховуємо наші стосунки, Артемісе.
Ніколи, ніколи не погоджуйтесь на цю підставу. Вас не повинні стидатися, вас не повинні приховувати. І ніяке щастя любить тишу не має вам закрити очі рожевими окулярами. Бо як ти не подивишся на цю ситуацію, це все одно буде один великий червоний прапор. Це вже просто смішно. І він дорослий.
Ти ж знаєш моїх батьків, як нас суворо виховували.
Я прекрасно це знаю, я була поряд.
Може, в цьому і проблема?
Зараз би звинувачувати інших у своїх проколах. Кращий захист – це напад? Ні, так це не працює. Чуєте, чуєте? Пахне брехнею.
Артеміс хоче сказати щось.
Хто-небудь дзвоніть у поліцію. О, взяти із собою хатню помічницю – добра ідея.
Привіт, синку.
Я ж казала, знову якийсь музичний кліп, та що таке?
Зазвичай я працюю, та якщо хочеш, дзвони, сходимо кудись із мамою чи без.
Чому вона не говорить про Ареса? Знову музичний кліп. Скільки їх тут?
Пливи за мною.
Так, я пам'ятаю з першої частини, що ось цей хлопчик дуже запав на Ракель. Я не пам'ятаю, що там саме сталося далі, але начебто, ну, типу, вони там усе порішали. Але я бачу, що щось хтось не почав рухатись далі. Хто так робить? Я розумію, що це повинно бути, типу, таким гарячою сценою. Ну, можна ж було кинути купальник, ну, трішки подалі від води, яка може його змити. Чи в цьому прикол? Що вони, типу, не зможуть повернутися на яхту у такому вигляді?
Я думала про ту нашу розмову. Віднайти одне одного. Можеш почати шукати тут.
Ні. Ні. Треба розмовляти, щоб збудувати нормальні, адекватні стосунки. Ось це не вихід, бо це не вирішує конфлікти, це не вирішує проблеми, це не вирішує розбіги думок як таких. Це просто її відстроковує. На одному ліжку, так би мовити, далеко не поїдеш. Це, звичайно, добре, якщо у ліжку усе добре, але крім цього, треба ще й вміти говорити один з одним. Бо життя і стосунки – це не одне ліжко. До речі, про ліжко. Вони, як я розумію, на камінні, ще й на такому гостренькому. Це та дівчина, яка ото була отам у кімнаті Арес. Нарешті, нарешті починається те, до чого ми усі готувалися. А купальник вони забрали?
Як ти?
А, забрали.
О, Боже, а ти, напевно, Ракель. Як круто! Я Вера, приємно познайомитись. Арес весь рік тільки про тебе й говорив.
Я б хотіла сказати, що не усі такі, що дійсно, наприклад, подруги хлопців можуть бути доброзичливими і нічого у цьому немає, але конкретно у цьому фільмі так воно і є. Зазвичай вони знайомі з хлопцем з дитинства, і обов'язково вони скажуть, що в дитинстві усі нас зводили і говорили, що ми майбутні чоловік та дружина.
Такий самий бунтар, як Вера. Тому ви гарна пара, чи не так?
Мамо, не з ким ти займаєшся?
Шукаю себе.
<laughs> Це класно.
А тобі все класне, правда?
Ну, Ракель ще не розповідала про себе.
Я вивчаю літературу.
Гуманітарій.
Дай не вгадаю. Це також класно.
Ну так,
Я її обожнюю. Мій мут, якщо б я була там.
А що б зробила ти?
а за Аресом? Гадаю, зв'язала б його і тримала біля себе, так?
А вже.
Хай там як, Вера більше тямить у тусовках, ніж я.
Тобі нагадати, хто хотів танцювати голим на снігу?
Що-що? Ну, просто я тоді був дуже п'яний.
Кот червоний, кот червоний! Я взагалі не та людина, яка буде вам говорити, що дружби між чоловіком та жінкою не існує. Бо я вірю в таку дружбу, але це не дружба, це очікування, коли буде слабкий такий момент, щоби цю дружбу вивести на новий рівень.
Ракель скоро видасть свій перший роман.
Так.
Ти мені не казала.
А чому? По відсотках Арес все ж таки, ну, більше поганець. Зійдемося на цьому. Але чому Ракель, наприклад, не сказала про таку важливу подію людині, з якою вона будує стосунки?
Як тобі, Вера? Я їй не довіряю.
То довіряй Аресу.
І йому також не довіряємо.
Оце для мене ще складніше.
Вони просто друзі.
Вона хоче у цьому запевнити свою подругу чи саму себе.
Багато говорила з Верою.
А що таке? А що нам є що приховувати?
Що вона казала?
Нічого.
А може, ти щось хочеш сказати? Ні? Ні? <laughs> Вони зустрілись тільки в одній сцені.
Облиш його.
Ну, дівчина от явно поклала око. Левиця тигриця, мені це подобається.
А я думав, що ми друзі. Я нічого про тебе не знаю.
Вибач за ресторан. Арес не дав вибору.
А що? Ракель могла у будь-який момент сказати: ні, це мій хлопець, вибач, все таке. Що значить Арес не дав вибору? Це той момент, коли ми повертаємось на землю і згадуємо, яке кіно ми дивимось.
Хочеш зустрічатись зі мною?
Так, ні. Ні. <laughs> Це мені вже не подобається. Пропонувати зустрічатися, коли ви побачились тільки ось вдруге, відчуваю цю кринжатину. Ось, ось заради чого ми тут зібралися.
Приготуйся, Йоші.
Це було смішно.
Гляньте на Ракель.
Щось тут не так.
Піду принесу ще мохіто. Не роби цього, будь ласка. Я потрібен Ракель там.
Все, я зрозуміла, що тут не так. Йоші, нарешті я запам'ятала його ім'я, він ще не відійшов від Ракель. Хоча мені здалося, що наприкінці першої частини вони начебто там усе вирішили. Чи я просто неправильно пам'ятаю?
Ідеш в єдине місце на яхті, де є замок, і не замикаєшся.
Ми вже розуміли, що це погана ідея, але щоб настільки! Я не хочу дивитись далі. Там ще половина. А, тобто вона не встала і не пішла? Дівчинко, треба себе поважати. Ні, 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 це просто от одразу встала і пішла, і більше ніколи не розмовляла з ним. Це не може бути просто якийсь збіг обставин, чи просто там на якісь там, чи на що ти там жмала. Не твоє ім'я під час такої події. Все.
Я хочу випити.
Всі напої отам.
Хай що ти собі думаєш, ти досі тут працюєш.
І це поводить себе так людина, яка любить іншу людину? Я так не думаю. Як говорили класики.
Це мерзость.
Це що, фільм-посібник, який показує нам найгірші стосунки? Той, що зраджує, той, що думає про іншу. Ось цей.
Ми не можемо бути обидві рудими, я ж казала. Може здатися, ніби ти з нашої сім'ї.
Чому?
Вифарбована.
Тебе звільнено.
Ні, сину, не треба.
Збирай свої речі і йди.
Ну, це мерзость в квадраті. Так себе закохана людина не веде. Якщо вони потім ще зійдуться, я не знаю.
Правда.
Сорочка на тобі. Її, крім тебе, хтось носив?
Не знаю.
Маєш сказати правду, такі правила.
Це правда, я не знаю.
Правда?
Ти спала з Аресом?
Це якась маячня.
Є фото, де ти у цій сорочці.
Після усього, що ми бачили, я не думаю, що він прийшов тільки щоб заспокоїти. Я сподіваюся, він не скористається цим моментом. Дякую.
Здається, сльози дуже корисні для шкіри.
Він ще й посміхається.
Поговоримо? В ніч із сорочкою я напився. Нічого не пам'ятаю. Лиш пам'ятаю, що прокинувся і побачив Веру біля себе, у моїй сорочці. Ось і все.
Тобто він все-таки знав, що цю сорочку носив хтось ще.
Ти приїхав до мене через почуття провини.
Ні.
Так.
Ти ж не казала Грегорі, що маєш хлопця.
Я нічого не приховувала.
Я тобі не докоряю.
Я не говорю, що Ракель така біла та пухнаста, але тут я дійсно на її боці. Бо тут у нас знову виходить, що кращий захист – це напад. До речі, те, що він там напився і нічого не пам'ятає, це його не виправдовує, якщо що. Не напивайся, як свиня тоді.
У мене був відстійний рік, Ракель.
Це не виправдовування.
Ясно? Навчання виявилось складнішим, ніж я очікував. Я почувався ідіотом.
Треба за це спати?
І щодня, чорт, щодня я думав, що я в біса роблю в Стокгольмі.
Треба спати з іншою?
І чи я справді хочу вивчати медицину, ясно?
Треба спати з іншою? Піди до психолога. Ні? Не варіант? Спати з іншою не допоможе тобі вирішити ці проблеми з навчанням, якби.
Ти не поділився зі мною тим, що ти переживаєш.
Хороше зауваження, слухайте. І це те, про що я говорила. Вони не говорять про свої емоції один з одним. Що один, що інша, яка не розповіла про книгу. Ось цьому дійсно проблема. Так, доволі іронічно чути ці слова з вуст Ракель, але вона дійсно говорить правильні речі тут.
Бо я мав відчуття, що ти продовжуєш жити, Ракель, поки я тільки чекаю на твій дзвінок.
Ось цьому і проблема. Якщо ви не можете бути самим собою у стосунках, у мене до вас погані новини.
Ми йдемо тусити.
Я ж казала, це ось той момент, коли вона говорила, що вони не діляться емоціями одне з одним. Ось то був єдиний випадок, коли вона говорила правильні речі. Бо ось це кому Ракель що хоче довести. Що їй пофіг. Ну, їй не пофіг. Давайте будемо чесними. Навіть при всьому тому, що вона робила раніше, да, вона дійсно приховувала, що у неї є хлопець, але їй дійсно зараз боляче, як би те не було. У такому стані не ідуть відпочивати. Ну, типу, йдуть, звичайно, але це добре ніколи не закінчується.
Я ворожка.
Йоші тут?
Ні. Ну добре, якщо ти не встала одразу і не пішла у той момент. Не говоріть, що вона буде з ним досі бігати.
Вгадай, куди можна піти.
Додому.
Це ключ від маяка.
Іди, іди і не повертайся.
Кілька поворотів, і ми там. Я думала, у ванні це просто вирвалось.
Знову музичний кліп.
Я вас так люблю.
Ти що, плачеш?
Ні.
Він уже п'яний.
Це мені дуже схоже на оту от сцену, якщо я не помиляюсь, зви мене моїм іменем з Тімоті Шаламе. А він зробить отак? <laughs> Ну, майже, і на тому дякую.
Я Марія з магістратури Клаудії, а це Едуард, мій чоловік.
Ну, це явно додалось до того, щоб показати, що ось такі стосунки існують, чоловік з вищого класу і трішки жінка з іншого класу.
В ніч із сорочкою ми просто спали.
Чому не сказати це при всіх? Не сказала б, що вона прям дуже така важлива. Так, звичайно, це трішки, ну, пом'якшує усю ситуацію загалом, але в мене все ж таки залишилися питання до Ареса. Хоча, знаєте, я розумію, чому вона так сказала, бо вона дійсно хоче побудувати якісь стосунки з Аресом. І дійсно, ось така ситуація їй би була вигідніша.
Але можемо зайти далі.
Ну, от про що я говорила?
Нащо ти збрехала?
Я не сказала ні слова, Аресе. Ти сам відповів своєю реакцією. Ти...
Я зараз прийду.
А як же напої?
Пийти.
Якщо зараз Йоші не зрозуміє, що це все даремна справа, то я вже не знаю, як йому показати, що він дарма чекає. І взагалі я думаю, що, ну, в такому випадку треба закінчувати дружбу. Це і розбивання свого серця, і не зовсім щира дружба виходить. Так, іди на маяк.
Клаудія!
Іди геть. Ні, не впускай його, не впускай. Що з самоповагою дівчат у цьому фільмі? Я не розумію. Ну вона ж вже давала йому шанс. Буде так само, як і в перший раз. У мене знову нова відсилка для вас. Це мені нагадує Карлу з Еліти і її стосунки просто.
Стати хлопцем, якого я варта, набагато важче. Набагато. Я варта кращого. На добраніч, Артемісо.
Він що, п'яний буде зараз? Ой. Ай-яй, ні, о. Ще й без світла. О. Він зараз не вернеться.
Що сталося?
Там було сильно високо, я щось не зрозуміла.
Йоші!
Де там швидка вже?
Йоші!
Ого, да, там високо. Та ні, ні,
Я не зміг.
Реально? Я думала, це кринжове смішне кіно. На що ви мене підписали, люди добрі? Так.
Там лежить мій друг, а ти хто в біса такий?
Ходімо, подихаємо.
З усіх людей на світі. Ти мав врятувати його. Ну скажи щось.
Може, я й врятував би його, якби весь рік не дивився в телефон.
Це так низько. Ну, звичайно, не нижче наших сусідів, але це інша вже справа. Сказати таке людині, яка втратила друга. Я, звісно, не знаю, чи справедливо також накидувати провину на Ареса, що він не врятував Йоші. Добре, я навіть не знаю, чи допомогла б в такій ситуації перша допомога. Він впав з великої висоти. Також Арес не одразу приїхав на місце, ну, тобто йому знадобився якийсь час, щоб узяти цей скутер, доїхати, доплисти, потім прибігти, оцінити ситуацію. Я не впевнена, але скоріш за все, за увесь цей час Йоші вже би нічого не допомогло. І я не знаю, чого саме вчать на першому курсі медичної освіти. Я так розумію, що там була така основа, база, і там, наприклад, перша медична допомога, так. Але мені здається, це не той випадок був. Це була ситуація набагато складніша. Так, Арес може і невинний, але говорити таке, він міг сказати те, що я сказала. Це втретє за це відео, але це дійсно мерзость. Після такого цей Арес має йти просто.
Степами Херсонщини.
Ти кинула його самого і розважалася з Грегорі.
Ракель його що, штовхувала з цієї висоти? Вона садила його на скутер, вона дала йому ключі. Я одразу сказала, що він навернеться. Я просто не знала, що все настільки погано закінчиться. Це вже дно, але знизу постукали, називається.
Ми ще стільки мали зробити разом.
Коли хтось уходить рано, це завжди трагедія. Просто дивитися у наших реаліях – це ще складніше. До речі, так, я під кожним своїм відео досі залишаю посилання на фонди, які допомагають нашим хлопцям та дівчатам ЗСУ, чи тим, хто залишився без дому, чи навіть без міста. І це вам таке нагадування не забувати донатити, якщо у вас є така можливість, навіть одну гривню, менше однієї гривні. Так, треба зібратися. Я реально думала, що це таке собі смішне кіно, ми зараз з вами погігікаємо. Капець, люди добрі. Ви помітили, що у нього взагалі нема ніяких подряпин? Добре, вже як є.
Тепер я знаю, чому я тут. Не допустити, щоб щось пішло не так, ніколи знову.
Вітаю, Ракель. Ми прочитали ваш рукопис крізь моє вікно. Ми хочемо видати ваш роман. Ваш агент Йошуа Гарсія надав нам ваші контакти для прямого зв'язку.
У мене нема слів. Тільки що прокатилися на таких гойдалках просто. Це щось з чимось. Говорю вам, в якийсь момент це була кринжа чиста, як ми усі любимо. Потім, з іншої сторони, вони висвітлювали доволі такі цікаві теми, які можна підняти і обговорити. Наприклад, ось та сама ситуація з вибором професії. Я навіть зараз не до кінця знаю, чого я хочу, що говорити про 16-річну мене. У фільмі також багато чого зображали цікавого з приводу стосунків. Ну, тобто того, чого не треба повторювати у реальному житті. Чи від чого у реальному житті треба бігти. Ну і, вибачте, така серйозна тема, як... Я навіть не знаю, як це сказати. Ніколи не сідайте п'яними за кермо. Напишіть, як ви, бо я не знаю, скільки мені часу потрібно для того, щоб відійти від цього. Я навіть шуткувати позабувала як. Було б набагато легше, якщо б це була просто кринжа.